Вам для роздуму. Олексій говорив про ту акцію Всесвітньої координаційної ради. І знову, що це показує? Це показує, коли є відвага зі сторони тих людей, які вважають, що є якась річ, яка сталася, яка повинна бути озвучена і для неї не є правильна, і шукає тої допомоги. Друга річ є, що в кінці кожна людина має сферу впливу. І через кожна одна людина тут, в цій залі, має сферу впливу. Ви можете впливати серед ваших, ми можемо впливати серед своїх. І в кінці, якщо ми це все зв'яжемо разом, тоді, значить, цей вплив починає бути більшим і більшим. Тому застановімося над тим, що ми всі маємо сферу впливу. Друге, є запрошення до вас. Олексій говорив про ті громадські слухання. Ті є ті самі проблеми, які існують і у вас, і в Києві, і в інших місцях. Долучіться, призначіть когось, долучіться до цієї акції, для того, щоб її трошки розробити. Тому що є ряд таких акцій. Сергій може вам говорити про студентські акції. І тут є такі практичні речі. Чому я хотів вам звернути увагу на ті речі? Ми стараємося шукати якусь практичну розв'язку до тих щоденних питань. Ми ідеологічно, я думаю, ми всі зв'язані. Ми знаємо зі сторони українського націоналізму нашу позицію. Ми знаємо ідеологію. Ми знаємо, що ми б хотіли бачити. В кінці ми не можемо чекати на когось, що хтось це зробить. Наш заклик є до того, що ми, я, ви, спільно ми можемо це зробити. Андрій дещо скаже про інформативний сектор і про деякі інші справи. Прошу, Андрій.
Дякую, пане Степане. Справді, дякую за те, що ви сюди прийшли. Відчувається дуже цікава атмосфера в залі. Відчувається, що місто Дніпропетровськ, яке я дуже люблю, воно надзвичайно динамічне таке, і воно не зашорене зовсім. Тим не менше, ми говоримо і говорили багато сьогодні про ті речі, які нам не подобаються. І очевидно, що таких речей є дуже багато, які стосуються і нашого міста, і нашої країни, і якихось інших окремих сфер нашого життя. Але питання полягає в тому, що в світі є закон причин і наслідків, що, мабуть, щось в минулому ми всі робили не так, якщо зараз маємо результати, які нас не влаштовують. З іншого боку, ми можемо почати боротьбу за майбутнє, яка буде визначатися нашими сьогоднішніми діями і вчинками, нашими з вами. Що стоїть на перешкоді цього всього? Очевидно, що в першу чергу певне наше якесь становище. Як вже говорилося, кожен з нас має певну якусь сферу впливу, має певні ті речі, на які він може вплинути, які він може змінити.
В той же час нашої сфери впливу якоїсь колективної, вона не була достатньо сильною, вона не була достатньо актуальною, щоб стати визначальною в тій ситуації, яку ми сьогодні спостерігаємо. З одного боку, це стосується того якоїсь надмірної конкуренції всередині нас, про яку ми вже говорилося. З іншого боку, це стосується те, що ми багато в чому відмежувалися від багатьох інших жителів України, українців, там більш чи менш свідомих, то інша справа, але ми надміру робили акценти на одних питаннях і в той же час не помічали спільності в питаннях інших. І ті поїздки, які були і в Луганськ, в Стаханов, в Донецьк, в Харків, вони всі об'єктивно показують, що кожна людина, кожна організація, кожен колектив невеличкий, кожна громада переживають зараз подібний стан і зустрічаються з подібними проблемами. І для кожного стоїть дуже гостре питання перспективи. І якраз ми цю перспективу, я думаю, спільно маємо дати. Ми сьогодні говоримо про українську альтернативу. Ця українська альтернатива має декілька вимірів. В першу чергу це альтернатива світоглядова. Пан Стефан сказав, що український націоналізм чи певне якесь своє уявлення про ці речі ми маємо. Але якраз в тому справа, що це є наше уявлення, що воно якось нами відчувається, але воно критично не переосмислено. І світ зараз змінюється. Частково якісь зауважені ці зміни в цій декларації, про яку говорив пан Степан. Вона якраз є запрошенням до діалогу інтелектуального для того, щоб ми спільно змогли з'ясувати, якою є роль нації, держави, що взагалі в світі відбувається в контексті процесів глобалізації, якогось нерівномірного розподілу праці, прибутків, благ і інших речей, і як ми маємо на це відповідати, які ідеї, зрештою, нас мають об'єднати. Друга альтернатива, окрім альтернативи світоглядової, очевидно, це альтернатива має бути в нас альтернативою риторики. Тому що ми досить багато приділили уваги одним питанням, з іншого боку, не знайшли доступних слів для того, щоб достукатися тих людей, які є біля нас прямо тут і зараз. І ми на це маємо спрямувати наші зусилля і увагу. І третя альтернатива – це альтернатива якогось нового формату роботи, спільного формату роботи. Саме тому ми приїхали сьогодні сюди як представники різних регіонів, різних країн, різних організацій, які зараз об'єдналися в робочу групу під назвою «Українська справа», яка якраз і працює над цією альтернативою в дуже-дуже-дуже різних напрямках. Частину цих напрямків ви почули. Що я хотів би ще додати, окрім того, що вже було сказано по дуже конкретних питаннях, до яких ми б хотіли, щоб ви долучилися. В першу чергу це питання інформаційного обміну і комунікацій. Зараз ми розвиваємо цікавий напрямок, це сучасну інформаційну агенцію «Українська інформаційна служба», яка значною мірою Допомогла скоординувати наші інформаційні можливості в різних регіонах і в різних просторах, для того, щоб ми могли в цьому питанні бути більш ефективними. По-друге, в Києві і в Тернополі зараз тепер вже за підсумками наших поїздок в інші місця сказано, почалася робота і створено клуби підприємців. Тобто це клуби людей, які займаються підприємницькою діяльністю або хочуть нею займатися, які усвідомлюють творчу роль взагалі підприємництва в контексті розвитку громад, в контексті зміцнення нас взагалі як середовища. І це є важливий напрямок, ми теж пропонуємо вас до нього долучатися. По-третє, є важливі питання, які стосуються жіночої частини і нашої аудиторії загалом, тому що знаємо, що є дуже багато певних соціальних, економічних і інших питань, які є актуальними для жінок, є актуальною проблема торгівлі нашими жінками за кордоном, є актуальною проблема в будь-якому випадку домашнього насильства. І ці всі теж є додаткові питання, які об'єктивно набагато більше віддзеркалюють об'єктивний стан, в якому ми знаходимося, і набагато більше об'єднують нас, аніж ті якісь суперечки, які насправді є дрібними і які не дозволяють нам спільно працювати. Тому дуже хотілося б, щоб ми сьогодні обговорили ті речі, і питання світоглядового, і питання риторики, і питання спільних конкретних дій, і домовилися про те, як ми один одному в цих справах можемо допомогти. Якщо у вас буде бажання, ми тут підготували такі невеличкі анкети, де б ви могли зазначити інформацію про себе для того, щоб ми з вами могли якось сконтактуватися надалі, зазначити ті пропозиції, над якими ми могли б спільно і разом попрацювати. Дякую.